Неймовірною особливістю нинішньої міської влади є те, з якою легкістю хлопці входять у конфлікти. Сьогодні ГалицькаВарта прибула на вулицю Пилипа Орлика на запрошення місцевих жителів, які звернулися до нас з проблемою, яка у них виникнула. Деталі у сюжеті Галицької варти.
Ну, нам стало відомо, що наші ділянки, на яких ми ведемо понад п'ятдесят років, ну, індивідуальне таке господарство, хто що вирощує, то на сьогоднішній день все-таки якась допомога нашим сім'ям, нашим дітям, хто ягоди вирощує, хто там цибульку, хто ще щось. І тому, коли нам стало відомо, що цей участок йде під забудову, ми тут же звернулися в міську раду на засідання комісії по виділенню земельних ділянок. Вів цю нараду секретар міської ради Хрущ. Він сказав, що він не готовий, що він не знав, що тут є така проблема, і що він призупинить всякі діяння по приватизації цієї ділянки.
Стаття сто дев'ятнадцять Земельного кодексу України каже нам про те, що громадяни, які добросовісно, відкрито і безперервно користуються земельною ділянкою протягом п'ятнадцяти років, але не мають документів, які б свідчили про наявність у них прав на цю земельну ділянку, можуть звертатися до органу державної влади з клопотанням про передачу їм у власність або надання у користування цієї землі. Мешканці цих вулиць намагалися звернутися до міської влади, але що з цього вийшло?
Коли ми довідалися, що наші земельні ділянки попадають під забудову, жителі вулиці Станіславського захотіли першими взяти ті земельні ділянки, тому що у нас будинки старі, живуть наші діти, живуть наші внуки, і ми подумали про них. І ми захотіли теж взяти ті земельні ділянки, перш за все, собі під забудову, оскільки ми понад сорок років користуємося ними. І ми неодноразово зверталися, писали заяви, ходили в архітектуру, нам потребували, ніби документи прийняли, але потребували ще земельний план, кадастровий план цієї земельної ділянки. Ніяка фірма земельного кадастрового плану не хоче виготовляти. Тому документи наші заблокували і не прийняли на земельну комісію. Робили спробу і вже давніше, так, але нам відмовили. Відмовили, просто-напросто не то, що відмовили, а потребують такі документи, що ті документи ніяка фірма не хоче їх виготовити.
Але найбільше дрогобичан обурило те, що їх жодним чином не повідомили про плани передачі їхніх городів у власність комусь під забудову.
І тому офіційно ніхто нам не говорив, не це, і ми знали то стихійно, то також нас обурило, що не було ніякої ну, інформації.
Нас не було повідомлено, ніхто не знав, не проводилися громадські слухання. Значить, мала бути погоджувальна рада, мала ті конфліктні ситуації розглядати, наскільки я зрозумів, то ще при Радзієвському, ніде нічого нема, ні протоколів, все було скрито, сховано. Нинішня влада переступила громадську думку.
За коментарями щодо даної ситуації, ГалицькаВарта звернулася до Олега Хруща, секретаря міської ради.
На сьогоднішній день, на сьогоднішній день по результатах зустрічі, яка відбулася напередодні комісії в четвер двадцять третього числа, мною була дана обіцянка, що всі мешканці вулиці Станіславського будуть, по-перше, забезпечені правом, яке забезпечено їм чинним законодавством по наданню їхніх заяв на отримання відповідних земельних ділянок, чи то на вулиці Станіславського, чи то в будь-якому іншому місці нашого міста. Вони мають право на це, вони можуть писати. Що стосується городів. Якщо говорити про городи, можна підходити з іншої точки зору, з одної точки зору, вони як користувачі тривалого часу дійсно, можливо, чисто по-людськи, з суб'єктивних і об'єктивних причин мають право на пріоритетно претендувати на дані земельні ділянки. З іншого боку, <clears throat> є першочергово вже написані заяви іншими людьми. Ясна річ, що комісія ретельно вивчить дане питання, вона заслухає як одну і другу сторону. Можливо, ті люди, які написали навіть на сьогоднішній день на вулицю Станіславського заяви, добровільно погодяться на заміну ділянки, мається на увазі з того кварталу в інший квартал. Я, в принципі, в тому не сумніваюся, що таке і можливо, тому що, грубо кажучи, не було якогось такого наполягання іменно в тому місці з тих чи інших. Якщо тут люди є, вони користуються, вони мають то право, будь ласка, ми їм підемо.
Люди фактично дізналися про те, що їхні городи планується віддати комусь під забудову, виключно випадково. Це було випадковість. Ніхто з міської ради їм не під-, не приходив, не було ніяких комісій, ніяких громадських слухань, абсолютно нічого. Вони про це не знали. Вони знали це виключно випадково. Тоді, ну, а де тут тоді відкритість, якщо люди дізнаються про це в-, просто з, з чиїхось слів, і це виявляється правдою?
Ну, на сьогоднішній день ніде і не прописана норма про якісь повідомлення заздалегідь. Є накопичення заяв, ви добре знаєте, що в Дрогобичі діє мораторій, діяв до вчорашнього дня, мораторій про виділення земельних, вільних земельних ділянок під індивідуальне житлове будівництво, садівництво, городництво і гаражі, які ми не видавали впродовж місяця. Тобто заяви накопичувалися не одним днем, вони збиралися, формувався протокол, який виносився на розгляд комісії. В кінці кінців комісія – це є депутатська комісія, і депутати є представники громадськості. Депутати не є працівники міської ради чи виконавчої гілки влади. Відповідно, вони розглядають і доводять до відома городян, які, власне, питання розглядаються на тій чи іншій комісії. Власне, тут в даній ситуації пан Роман Броницький прийшов з представниками не на сесію вже, що можна говорити про якісь скриття, а він прийшов ще напередодні комісії, яка розглядала ці питання. Тому тут немає якогось утаємничення щодо розгляду даних питань. Вони повністю відкриті були, вони знали, що буде розглядатися. Я з ними зустрічався, представники комісії депутатської також з людьми зустрічалися.
Щодо висновків, то можна сказати лише наступне, що незважаючи на те, що у людей документів фактично на цю землю немає, Але було би дуже важливо зі сторони міської влади порадитися з ними, чи варто їхні городи, які вони обслуговують п'ятдесят, а то й більше років, віддавати під забудову.